Мої вітання всім, і ми сьогодні будемо знову говорити про живопис. Квітковий живопис, я продовжу свій марафон, і сьогодні я буду вам розповідати, як я малювала натюрморт із примулами. Звідки ж взялася ідея? Звісно, весна, примули завжди чарують своїм виглядом, немов змушуючи намалюй нас, як і кожна з квітів. Але історія повертається до зими 2022-2023 років, коли я малювала ось цей челендж, цю стінку натюрмортів. І один із них, ось ці примулки, мене дуже захопив. Коли я завершила роботу із цим натюрмортом, наступного дня я його оцінила, і в мене з'явилася думка: він має бути виконаний в олії. От він має бути виконаний в олії. Але на той час у мене особливого бажання такого не було, але думка з'явилася. І от кожного разу, коли я дивилась на цю стіну натюрмортів, мій погляд попадав на цей натюрморт, і та думка поверталася. Мені потрібен був більше, ніж рік, щоб наважитись все-таки на цей натюрморт. Цього року щось змінилося, я вирішила його виконати в олії. Тож саме це ми будемо і робити.
Отже, коли я маю вже готовий ескіз, і його формат мене влаштовує, тобто я хочу такого самого формату картину, як ви бачите, я переношу лінії малюнку через копірку на полотно або, як в цьому випадку, на папір для олійного живопису. Я ввожу силуети квітів, тіней, листочків, всього, що мені потрібно для майбутньої роботи. І коли я замішала фарби, я починаю працювати із фону, самого темного місця фону, приходячи по світлотіньовому малюнку до світлих частин. Потім так само з цією логікою я працюю з вазою, листочками, столом і квітами. Моя мета створити таку палітру, щоб вона співпрацювала по балансу темно, холодного і теплого. Холодний фон, холодний стіл і тепла, точніше, тінь столу, тепла ваза, теплі листочки і теплі квіти мають збалансовано працювати один з одним. Отже, моя мета, як завжди, закрити полотно або в цьому випадку папір для живопису.
Цікава річ, у живописі дуже важливо те, як ти бачиш предмети, як ти їх бачиш, їхню збалансованість, їхню гармонійність, їхню симетричність. І є різні мізки, я вже про це раніше говорила, що от досить таки складно малювати якби прямі лінії, без лінійки чи якусь кимсь іншим щось таке робити. І ось я не можу зараз зрозуміти, чи мене симетрична ця вазочка, просто-напросто не можу. Тож я залишу цей сеанс, зупинюся і буду оцінювати кілька днів, чи вона рівна, чи вона симетрична, чи ні, і що мені потрібно виправляти. Тож, якщо це потрібно робити, це потрібно робити, не потрібно думати, що це епічний кошмар. І ще, я гадаю, потрібно тут додати, як і, я забула, як звати того, Кеннеді, Сесіла Кеннеді, де я брала ось ці примулки, як нього потрібно додати незабудок. Тож, ось так. Отже, буває таке, що ти насправді не можеш побачити симетричність чи ні, але і не можеш побачити певні проблеми, які в тебе виникли під час першого сеансу, тому що твоя увага була трошечки розповсюджена на різні світлотіньові проблеми або інші, які в тебе виходили під час сеансу. І от у перерві між сеансами ти їх бачиш. І ось перше, що робиш ти на наступний сеанс, це виправляєш помилки попереднього сеансу, намагаючись зробити вазу симетричною, виправити фон, а також вже почати прописувати листочки. У листочки в примулках насправді досить такі фактурні і цікаві. Прописувати їх досить таки захопливо. Але не в цьому випадку. Чому? Тому що формат малюнку досить таки невеликий. Тож, це тільки мазочки. Мазочки, які будуть нагадувати певні деталі квітів, певні деталі листочків. І будуть говорити, ось так воно схоже, але певної точної детальності, звісно, не буде, тому що це надто складно. Можливо, є митці, які більш простіше до цього, не просто простіше, а більш великої вони майстерності мають, що їм набагато простіше проводити такі маленькі прописки. Мені ж досить таки складно. Питання в кольорі примулок було в тому, що вони не яскраво чисто білі. Ну, принаймні були в автора Сесіла Кеннеді. Тож потрібно було балансувати між цими переходами світла. Також я намагалася створити золотаву вазу. Створити це досить складно, особливо коли ти цю вазу не бачиш можна сказати, перед собою в натурі, тож уявити, як саме вона буде працювати, як вона не буде працювати, що потрібно додати, досить таки непросто. Але що ж, я вирішила спробувати попрацювати саме із таким баченням. Тож, додаю деталі, і мені здається, ось такий більш сіруватий відтінок солу буде більш добре працювати із вазою, тому я трошки змінюю його відтінок. Змінюю світлотіньовий малюнок, мені здається, це буде досить таки непогано. Якщо відверто скажу, працювати із золотим посудом або срібним посудом, тут є дуже багато нюансів, насправді дуже багато. Але найгірше за все, що їх потрібно десь записувати. Я працювала вже із золотим посудом, вийшов він мене досить таки непоганий, але насправді то було, мабуть, приблизно рік тому, я забула, як це воно робиться. Тож доведеться робити так, як виходить. І от я зараз працюю із тими незабудками, про які я говорила раніше. Все-таки я вирішила додати кілька гілочок.
Коли насправді, ну, принаймні в моєму саду вони водночас не цвітуть. Ці незабудки разом із примулами. Але хто його знає, у цій картині, можливо, живе якась інша реальність. Незабудки в такому форматі малювати досить таки просто, легко, декілька мазочків і вже, можна сказати, квіти готові. Але для цього насправді потрібна певна кісточка. Яка вона? Це колонкова кісточка, вона плоскенька, невелика і дуже-дуже чудово працює. Дуже люблю колонки. Колонки дуже м'ягенькі, дуже в їх чудова і фактурна кісточка, і мазки їх прекрасні. Насправді прекрасні. Де ще, я думаю, мені поставити тих незабудок, де йде. І ось довго вирішувавши, я їх поставила ось тут. Це вже я не зазняла, тому що оці вагання це зайняли дуже багато у мене часу. І ось я додаю світліших тонів на примулки. Це вже ближче і ближче, ближче до кінця роботи, тому що ти накладаєш світлі тони все ближче до кінця. Спочатку ти працюєш темними тонами, середніми, додаєш ближче, ближче до кінця світлі тони, їх втушовуєш один в один, щоб створився ефект легких переходів. Чудово працювати із олійними фарбами саме зараз. Чому? Тому що погода така, що і стан вологості навколишньої такий, що фарба не встигає насправді дуже швидко висохнути, так само, як і повільно вона не сохне. Вона сохне в чудовому ритмі, якщо можна так сказати. Тож, можна попрацювати, подивитися, як це все працює водночас, наступного сеансу все гарно втушувати.
Я все-таки намагаюся створити ефект все-таки переливу золотого, умовно золотого, давайте будемо відвертими, умовно золотого на формі ось цієї вази. Виходить в мене досить своєрідно, але мені здається, ефект передається. Я помітила, що в мене є ваза ось такого золотого покриття, правда, вона не такої форми, і я помітила, що вона практично на будь-якій поверхні, коли на неї падає світло, вона дуже яскраво віддзеркалює, грубо кажучи, рефлекс ось таким виглядом, золотавим виглядом на поверхню. Чи то глянцева поверхня, чи не глянцева, чи матова поверхня, все рівно є такий, немов би, слід її віддзеркалення. Тож я вирішила його додати і ще раз. І ось він, результат. Ось порівняння із ескізом. Дві зовсім різних картини, але це і так і має бути. Вони мають по-різному виглядати, і це є нормально.
Ну і, як завжди, в завершенні історії висновки. Висновки, перш за все, для мене, можливо, для вас хтось почує якусь цікаву думку для себе, для роздумів, для свого якогось там розвитку. І я знову повторюся, ти ніколи не очікуєш отримати той результат, який ти хочеш. Ти думаєш, ось мій натюрморт буде таким-то, але ні, все-таки зміни відбуваються, і він зовсім стає іншим. Катастрофічно він стає іншим. Чому це так відбувається? Тому що насправді твоє бачення натури, бачення якоїсь ідеї, воно одне в твоїй уяві і зовсім інакше, коли воно переходить на папір для олійного живопису, як цього разу, чи на полотно.
І те, як з цим всім співпрацюють фарби, куди вони тебе заводять, можливо, в тебе з'явиться якась нова ідея, можливо, ще щось. І це тебе немов веде саме до того твого результату, який ти бажаєш, який ти хочеш бажати. Є митці, які роблять ескізи для своїх олійних полотен з допомогою фоторедактора, фотошопа, всім знайомого. Вони настільки детально все пропрацьовують, що цей матеріал схожий уже на готову картину. І ось вони його переносять на полотно, і ви не повірите, і вони його змінюють. Здається, що тобі потрібно, ти ж уже все продумав у фотошопі, це не твоя уява, ти зробив ескіз, можливо, фотоматеріал, і його перетворив вже на картину в цифровому вигляді. Але ні, щось змінюється саме тоді, коли співпрацює основа і олійні фарби або інші фарби. Про інші фарби і живопис говорити не можу, тому що я не працюю в цій техніці. Але цілком можливо, що так є в усьому. І ти змінюєш те своє бачення, яке було раніше, через те, як саме фарби лягають, як воно змінює всю композицію і все бачення об'єктів. Тож так, це ніколи не очікувано, але ти завжди надієшся на саме позитивний результат. Було дуже цікаво працювати саме з баченням примул, дуже багато цікавого, тому що бачення квітів, як ти їх переносиш в реалізмі, в романтичному реалізмі, це все зовсім інакше. Абсолютно інакше. Тож я сподіваюся, що це було вам цікаво, мені насправді було цікаво і дуже, і дуже велике полегшення. Тобто в тебе ідея була, вона з тобою була цілий рік, і вона тебе не полишає. Якщо ідея так довго з тобою, якщо вона тебе не полишає, її необхідно реалізувати, щоб нарешті відчути оте полегшення. Я це зробив. І головне інше, а я був правий, я була права, а це була дуже чудова ідея. І чому я так довго над цим думала? Чому я так довго переживала над цим результатом? Потрібно було одразу малювати. Але що ж, кожному із нас потрібен свій час для розмірковувань, для того, щоб все-таки наважитись на дію. Тож, дякую всім, що були зі мною, бажаю всім всього найкращого.